Для чого вони потрібні? От ми, як будемо вважати, що це ми, людина.
Угу.
Людина у нас складається з чого? дванадцять систем.
Ага, да-да-да.
Системи з чого складаються?
З органів.
З органів.
Угу.
З органів. Органи складаються з чого? З тканин.
Склі... Скотини ще, да-да-да.
Тканин. Тканини з чого складаються? З клітинок.
Скліпи.
І от, е, що?
Клітини з атомів. Клітини з атомів.
Ого.
Молекули, атоми там далі.
Ну, да, ну то так, да.
Ну це вже дуже складно.
І, е, <clears throat> і що у нас ми маємо? Ми йдемо е, до лікарів, от коли у нас вже якийсь орган нас починає турбувати, там, чи серце, чи нирки, чи будь-який орган, ми йдемо до лікарів і лікуємо е, наш орган. Але при цьому не, ми не задумуємося, е, е, звідки взялася причина. Тобто ми симптом вже починаємо лікувати, але е, кожного дня в нашому організмі е, до мільйона клітин вмирає і до мільйона народжується. І якщо от, е, подивитися на протязі п'яти-семи років, в нашому організмі е, ці клітини повністю відновлюються. Ми повністю міняємось, ми повністю інша, ну, людина стаємо, але при цьому ми чомусь не поправляємо своє здоров'я. Чому? Возникає питання. Ну, давайте подивимося, на прикладі розглянемо, що ми будемо як акваріум, а наші клітинки – це у нас будуть рибки, які плавають в цьому акваріумі. Що перше потрібно нашому акваріуму? Ану, напрягаємо мозок.
Вода.
Води,
Вода. Правильно, совершенно верно.
повітря.
Вода, чекайте.
Угу.
Вода. Від качества, від якості води, яку ми вживаємо, залежить, як працює наш організм. Існує шкала кислотності. От дивіться, до семи це кислотність, все, що вище, це лужність, лужне середовище, лужне, лужне середовище.
Лужність. Угу.
P H людини наш всередині, що у нас знаходиться, це сім і чотири. І ось якщо ми вживаємо погану водичку, там, ту ж колу, кола має P H, P H два, соки мають P H три, нам потрібно сім і чотири.
Ого, то вообще.
Навіть бутильована вода інколи має пе аш п'ять. Е, що, що виходить? Наш пе аш, якщо він не досягає оцих сім і чотири, він сюди спадає. сім – це вже, як би кажуть, смерть. Але ми не вмираємо. Ми п'ємо колу, ми п'ємо воду, ми п'ємо е, все, що завгодно, крім е, цієї. Е, чого, чому це не ви-, про, е, як це виходить? Е, що виходить при цьому? В нас у організмі є такі мінерали, як е, кальцій, магній, е, так, магній, як правильно написати, калій і натрій.
Правильно.
Це, е, е, це такі мінерали, які мають лужне середовище. І якщо нам його не вихват-, не вистачає в організмі, е, наш, е, наш організм забирає його з кісток, з нігтів, з волосся і до е, зубів. І виходить, що? Що ми вже в е, сорок-п'ятдесят років у нас е, е, волосся сиплеться, е, нігті лущаться, кістки починають про себе теж нагадувати. Тобто вода. Перший е, е, пункт, на який треба звертати увагу. Другий пункт. Що треба нашому акваріуму? Його треба очистити. Очистка.
Це точно.
Очистка. Ну, акваріум треба мити. Да. Треба мити. Раніше, як ми наш організм підтримували, як ми його чистили? Пости в нас були. Ми, їх, люди, які весь час, ну, притримувалися тих постів, голодували. Ця чистка проходила якби естественним, природним шляхом.
Природним.
Зараз настільки рівень токсичності, що в землі, що в тих продуктах, які ми їмо, така висока, що ну, ми, ми не можемо, ми не можемо їх вибрати всіх.
Ой. А повітря? Ужас. Вже противогази розібрали, кажуть.
Тому, виходить, що в нас виходить? Ну, вилазять такі, наша шкіра починає реагувати. Наша шкіра реагує на ті токсини, бо це самий великий наш орган, який токсини ці відчуває. Тобто і виявляються такі, багато зараз є і псоріазів, і екзем, і дерматити, ну, тобто все через шкіру йде. В цю очистку також входить, не забуваємо, і чистка антипаразитарна. Теж сюди входить. Третій пункт. Живлення.
Що треба нашій клітині? Е, живлення. Ну, це не я придумала, це вчені придумали, код клітини має, клітина має свій код. Що для клітини треба? П'ять найменувань. Давайте включаємо мозги. Ну, ви всі все знаєте, що треба клітині.
Ну, поживні речовини.
Вітаміни, вітаміни, е, вітаміни, мінерали, е, амінокислоти, амінокислоти, ферменти, п'ять ферменти, ферменти і поліненасичені жирні кислоти.
П'ять, п'ять, да. Мікро-макроелементи. П'ять груп.
Амінокислоти тут, по-моєму, чи двадцять два, чи двадцять вісім, вітаміни, піддивлюся, вітаміни дванадцять, там п'ятнадцять. дванадцять, мінералів п'ятнадцять, ферментів сім, і тут три полінасичені жирні кислоти. Ну, погодьтеся, з їжею ми не завжди можемо отримати весь оцей набор, асортимент оцей, код клітини нашої. Тому...
М- Може, вітамінів двадцять вісім, а амінокислот.
Ні-ні-ні-ні, амінокислотів двадцять вісім, вітамінів дванадцять, да, в мене це записано, це
Точно? Ну, дивіться.
А мінералів скільки?
записано. Мінералів п'ятнадцять, мінералів, мінерал.
Угу.
Ну, я так не, не дуже гарно написала, мінерал.
Да, ну ми по чуть-чуть переписуємо.
Тобто з їжею ми не завжди оце можемо отримати. Тому, ну це як знаєте, як ото вагітна жінка ходить, і якщо не кормити себе, і дитина народиться, щоб народилася здорова дитина, треба гарно їсти. Тобто і клітину, якщо кормити правильно, для цього, для цього нам до їжі ми підключаємо оті БАДи, якими ми користуємося. І четвертий, коротенький, це захист. Захист від, від електромагнітних волн, від закислення. Оце чотири цих пункти. Якщо ми будемо чотири ці пункти е, соблюдати, притримуватися цих чотирьох пунктів, у нас клітина, яка вимирає, народить здорову клітинку. Здорова клітинка тканину здорову зробить. Здорова тканина сформує наш орган здоровий. Орган – це система, і вуаля, ми здорова людина. <laughs> Але ж, але ж, але ж треба, але ж треба, розумієте, люди, люди, які е, починають ну, трошки задумуватися над тим, що, що, що треба це робити, що треба це робити і підтримувати себе, вони набагато краще себе почувають.
Тому я бажаю вам всім здоров'я, бо, бо, я, бо я хочу, да, я теж хочу вось- вісімдесят три роки бігати, як Галина Павловна бігає, я її догнати не можу інколи, як ми з Дня успіху йдемо.
А тут інших і немає, да, в цьому залі? Да.
Вона як е, скорость е, включить, то, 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 то.
Правда. А присідала сьогодні як?
Е, да, то е, вживаючи, вживаючи ту продукцію і е, е, профілактуючи своє здоров'я, я думаю, що ми на правильному шляху. Так що і компанія наша «Нове життя» нам в цьому допоможе.
Дякуємо засновникам.
Все. Да.
А